Мене звуть Ірина Райлян, я співвласник ветеринарної клініки «Ексвет», а це мій котик Ізюмчик. Йому вже 12,5 років. Колись його волонтери врятували на схилах Аркадії, і от він живе в нас все своє котяче життя. На жаль, Ізюмчик ще в дитинстві заразився хронічною вірусною інфекцією, його здоров'я не дуже добре. Зараз в нього почались ускладнення. В нього важка хвороба серця, ниркова недостатність. І, на жаль, Ізюмчик періодично дуже погано себе почуває. Якщо чесно, кожен раз це така трагедія, і він лікується в нашій клініці. Ізюмчик живий досі тільки завдяки професіоналізму наших лікарів інтенсивної терапії і чуйності, і догляду наших асистентів. Окремо дякую нашому лікарю-терапевту Альоні Вікторівні і лікарю-кардіологу Олександру Миколайовичу за правильні дослідження, точні діагнози за Ізюмчика. Я їм дуже вдячна за те, що наш Ізюмчик досі живий, майже здоровий, активний. Ми його дуже любимо.